Так, будемо продовжувати відео. Там не трохи обрізалося воно попереднє про магічний негативний вплив. Ну, там буквально була одна хвилинка. І в тій хвилинці, ну, що можна було сказати? Було видно по розкладу, що дороги закриті, бо такі намертво, тому що там є гріб, ключ і розвилка. Тобто намертво закриті дороги. Про ключ вам скажу, він до нейтральних карт відноситься. Він або про відкриття, або про закриття. Все залежить від того, які там карти кругом лежать. Тобто, навпаки, хороші карти показують, що відкриваються людям там, ну, дороги, чи гроші, чи любов, ну, все супер. Або якщо погані карти, що закрито. Тобто це дуже все залежить від всіх інших карт, тому ключ він такий геть зовсім нейтральний. Плюс там ще була лисиця, ну ми ще про неї поговоримо. Бачите, теж якось я її то лі не замітила, не побачила. Ну, ви зрозуміли, так? Дивіться, буквально пару карт є, які говорять про 100% негативний магічний вплив. Ви можете питання задавати не яка енергетика, ну можете задавати там, яка енергетика в людини, або яка є причина того, що в людини є ота ситуація, яка в неї є, оті там неприємності, проблеми, перешкоди. І витягувати три карти, їх оцінювати. Якщо карти такого порядку, як отут я виклала, тобто про магічний негативний вплив, то сумнівів не буде ніяких. Є карти плюс-мінус, від них залежить, ну, вони залежать від сусідніх карт, чи хороші вони, чи погані, ми про них поговоримо. Але зараз я виклала кілька, я вам казала, їх є буквально кілька. Ну, скільки їх тут? 2, 4, 6, 8, 9. 9 карт, які точно говорять про магічний вплив, що якщо щось не виходить і вам випадають отакі карти, то сумнівів ніяких. По-любому замішана якась, ну, чи магія, чи вроки, чи там, ну, побажання якісь, чи зависть. Ну, тобто, по-любому є щось от магічне, негативне, погане в людини. І так, по порядку, дуже коротке відео хочу зняти про просто, які карти про негатив, які ні. І все. Значень зараз там, яке воно, що воно може там означати, якого роду там той вплив, до чого то воно веде, і всякі такі різні нюанси. Ну, не знаю, може колись я дійду до того, щоб зняти таке відео, бо і так багато різних планів маю по тих відео, і уроки такі, і розклади, і то, і все. Трохи воно бракує часу. Можливо, комусь, якщо потрібно, то і зніму таке відео, ви тільки пишіть мені про це. Але зараз тільки отак коротко, щоб ви отак, взглянувши одним оком, побачили, є там щось погане чи нема чогось поганого. І так, карта хмари, ну, ви прекрасно розумієте, хмари, тучі, це про що? Це про нагнітаючу обстановку, про неочікувані неприємності, в які в хвилю налітають, ви на них не чекаєте, і вони вас нагружають. Це така ситуація, знаєте, гнітючо, негативна, неприємна і часто несподівана. Ну, більше тут нічого й не скажеш. Депресняк може бути затягнутий надовго. Ну, хмари є хмари, чорні хмари налітають. Вони, правда, ну, мають таку тенденцію, як проходити, але все залежить, знову ж таки, від інших карт, чи це надовго, чи ні. Але Енергетика є пошкоджена, і причиною, можете задавати ще питання, от яка причина тих неприємностей, причиною є те, що хтось нагнав на вас оцю смуту, оцей ну, не то що безпорядок, а цю таку гнітючу ситуацію, яка перешкоджає вам рухатися по житті далі. Це є хмари. Далі ми йдемо змія. Змія – це точно про магічний вплив. Змія показує в основному професіоналів в таких сферах. Це є езотерики, це є медики і юристи. Ну, є ще там нюанси, але ми про це не будемо. Але ми говоримо зараз про негативний вплив, і, відповідно, змія показує, що гадюка якась, яка професійно цим займається, або там пішла до якогось, хто вміє це робити, і наробила проблем. Це є про гадюку, про підлу особу в вашому колі, яка зробила вам проблеми. Магія є точно по змії. Гріб. Гріб теж показує магічний вплив, і нікуди від цього не дінешся, він є. Якщо питати, що мені перешкоджає, то гріб, ви є закриті. Гріб може, ну, знову ж таки, це відео має бути трохи більше ширше, що це може бути енергія мертвих, це може бути, ну, енергія, ну, там, зроблено щось зі здоров'ям, що пов'язано, та, щоб ви там хворіли. Ні, але гріб може показувати просто закритість, ну, обмеження, розумієте, людини. Вона закрита в такому мрачному, неприємному якомусь або середовищі, або місці, або в ситуації, в країні, в собі в голові, розумієте, але це про закритість і про магічний вплив. Це я коротко, хочу коротке таке відео по кілька буквально речень. Коса. Коса так само, вона відтинає, відрізає людині всі її можливості. Результати її праці, її труда нічого доброго не приносять. Як би ти не старався, все одно все відтинається і несподівано можуть бути якісь проблеми так само, що зі здоров'ям, що в справах якихось. Але по косі завжди йде відтинання чогось, ну, методом магічного впливу. Мітла. Мітла так само про те, що є вплив, і він такий, знаєте, безпорядок несе в нашому житті, багато нервів, дуже таких якихось серйозних, і багато якогось бруду, грязі, якогось, ну, от безпорядку в нашому житті. Магічний вплив по мітлі є завжди. Далі йдемо до гори. О, дивіться, знову ж таки, гору, що сюди гору поклала, непонятно, тому що вона є плюс-мінус, вона залежить від інших карт. Бо гора про перешкоди, але вони не завжди про магічне. Так, о, 8 карт, дивіться, виходить 8, а не 9. Якесь таке ширше, більше відео я постараюся вам зняти, але, ну, поки що так коротко. Про такі самі основні точкові карти, які показують нам магічний вплив. Тим більше, що дивіться, їх буквально 8, з 36 карт витягнути дві, скажімо так, навіть магічного впливу, це є мало ймовірно, але в нашому прикладі, який був в попередньому відео, ми бачили, там були і тучі, і змія.
що вказує на цей вплив. І так, криси точно є оцей вплив, і це є, знаєте, як би вам сказати, тут про бісів. В основному от такі речі. Але, знову ж таки, як яка карта відображає, який саме це вплив, яким способом це зроблене. Це, ну, трохи іншого формату відео повинно бути. Але як випадають вам криси, це точно в вашому житті неприємності через інших, скажімо так, осіб. Чи одну особу, чи їх кілька, ну, це ролі сильної не грає, але вам хтось спеціально портить життя. Книга завжди теж говорить про якесь оце колдовство, магію, тому що, ну, це є книга знань, скажімо так, я не знаю, заговорів, чогось такого. Вона вказує реально, що хтось постарався для того, щоб вам трохи життя те підпсути. Тобто, яка причина ваших якихось неприємностей, це є от якісь слова, тексти кимось сказані чи написані. Суть зовсім не в цьому, а в тому, що ну, є тайне, є скрите, чого ви не розумієте, чого ви не знаєте за вашими десь плечима. І тут про цей вплив. Просто, знаєте, вплив є різний, є такий дуже сильний або є слабкий. Але коли випадає книга, то в основному там щось таке замішане. Може бути не дуже щось страшне, може бути просто якісь шепотки там, не знаю, але якась молитва така дивного напрямку, знаєте, ну, не обов'язково це щось дуже сильно серйозне, але воно є, воно присутнє по книзі. 32 місяць, ну тут, думаю, теж всі прекрасно розуміють, що це про спутаність свідомості, про нерозуміння, як воно є, що воно відбувається, і над вами явно хтось колдує, чарує, або вже це зробив. Тобто, коли випадає місяць, це є вплив на підсвідомість, це є прямий вплив на підсвідомість. А магія, вона так і працює, так вона і діє через установки, через ну, такі, ну, а не афірмації, а через певні ну, енергетично заряджені слова та дії, вчинки інших людей, які впливають на наш мозк. Ми якимось чином думаємо не так, як мали би думати при здоровому глузді, без тої магії. І ми тими своїми думками самі собі портимо життя. Тобто або неправильно себе ведемо, неправильні рішення приймаємо, або себе якось там нагнітаємо, в депресняк заводимо, чи пити хтось починає. Ну, по-різному. Але місяць, луна завжди показує на те, що на вашу підсвідомість є прямий негативний енергетичний вплив. Не буду там казати магічний, бо може бути енергетичний, магічний, хто як про це говорить. Так, надіюсь, ви це зрозуміли. Це такі основні карти, які ну, точно говорять про те, що причиною проблем в вашому житті є якийсь отакий вплив. Тепер дивимося на нейтральні карти. Чому нейтральні? Тому що вони ну, від Їхнє значення в плані магічного негативного впливу залежить від того, які сусідні карти. Так, тут не по порядку щось, ну ладно, буду пробувати по порядку. І так, вісник. Сама по собі карта не несе за собою заряду якогось там негативного магічного впливу. Вона єдине, що може говорити, що хтось до вас приїжджав, або хтось до вас іде, скажімо так, з тим енергетичним впливом. Ну, і вплив може бути і хороший, не завжди він може бути поганий. Залежить все від сусідніх карт. Тобто, з чим той вісник йде і до чого це веде. Хороші карти там чи погані, магічного формату, розумієте, чи формату якогось там легкого, хорошого. Тобто, до вас хтось йде, або у вас хтось був, і що він вам дав, тобто причина от ваших якихось неприємностей, оцей вісник, розумієте? Тобто, якась особа з чимось. Вісник, він завжди з чимось, з новинами чи з подарками, з чимось. Але що він вам приніс, чи що він від вас забрав, це все залежить від сусідніх карт. Треба уточняти і дивитися. Далі йдемо. Давайте будемо пробувати якось трохи по порядку. 12, 22, тут трохи далі. 19, 33, 21. Зараз, зараз сюди. Так. Птахи. Птахи, дивіться, вони теж не є картою магічного впливу, але якщо є погані карти, які говорять про магічний вплив, то птахи говорять, що шепотки. От іменно це є шепотки, це є і по вітру пущені слова, знаєте, ну десь там на вітер щось наговорити, ну різні всякі бувають методи, та? От щось в тому плані. Хтось вас з кимось може обсуждати. Хороші карти, якщо випадають, які не говорять про магічний вплив, може говорити просто, що от сплетні, розумієте, про вас говорять десь там за спиною, вас обсуждають, не знаю, бо вам хтось може щось сказав, і ви собі там вже накручуєте, вже у вас там щось не виходить. Тобто це от така пуста, скажімо так, болтовня. І в залежності від того, хороші карти чи погані, вона говорить про те, що чи на зло, скажімо так, вам спеціально це говорять, чи це от просто от сплетні, болтовня, яка нічого за собою особо тяжкого не несе. Карта дитини. Дивіться, тут знову ж таки є два варіанти, і треба дивитись по сусідніх картах або уточнити, як в Таро я розказую. Витягуєте ще одну карту з запитанням, чи це те, чи це те. Ну, от, може бути дитина, на дітей щось, наприклад, зроблено, пороблено, або там, щоб ви не мали дітей, або там, щоб ну, з дітьми щось пов'язане. Ніколи не розуміла таких людей і взагалі, боронь Боже, так от дітей прив'язувати до таких магічних якихось речей, ну, кошмар. Ну, але є різні безсовісні люди. Тобто це пов'язано або з дітьми, або може бути, що, знаєте, хтось, тут навіть три варіанти може бути, з дітьми. Валет піковий – це є про пустоту, тобто пусто, ну от не виходить, ну от не виходить, ну от вічно десь якась проблема. Що би я не робив, воно, блін, все в пустоту може означати. І ще може бути таке, що хтось, ну, несерйозно цим займається, от якийсь новачок, або там от просто, не знаю, в інтернеті пошукав, що би то сказати, що би то зробити, щоб там, я не знаю, Щоб, ну, по посаді там підняли мене, а не там якусь Машу, знаєте? Ну, тобто, от такі якісь речі несерйозні, глупі, пусті, які ні до чого не ведуть, бо то якийсь робить, ну, не знаю, аматор чи як там, ну, новачок-любитель, або вообще, ну, хто в цьому не шарить, отак собі вирішив поекспериментувати. Або про дітей мова, тут треба уточняти. Так, лисиця. Лисиця складна трохи карта. І, до речі, там в тому розкладі, бачите, я її якось не замітила навіть. Вона там була в тому першому такому ряді, лисиця зверху. Лисиця є нейтральною картою, вона говорить про, ну, знову ж таки, залежить від того, які сусідні карти. Вона говорить, що в вашому колі є шкодник. Хтось, хто є хитрий, хто з вами не є чесний, не є відвертий, в лице один, поза очі інший, і хоче, скажімо так, якусь свою вигоду від вас отримати, ну, вам якось нашкодити, зробити якось щось для себе за ваш рахунок, розумієте? От такі речі. Тобто шкодник є в вашому полі. Але від інших сусідніх, чому вона нейтральна? Бо вона ніби так негативна, та, як шкідник, який вам шкодить. Але вона може, ну, і не нести нічого поганого за собою, бо якщо хороші карти кругом. Може хтось, ну не знаю, ваш кавалер пішов на вас погадати, розумієте? Чи там, може, ваша сусідка, чи там мама, не знаю, пішла от до когось, до якоїсь бабульки, щоб вияснити там, от чому у вас в вашому житті так відбувається, чого ви себе так ведете, може там вас треба підправити, може за вашою спиною хтось пішов щось робити, розумієте? Навіть хороше в вашу сторону. Але це є хтось, хто, ну, не зовсім чесний вам в лице, щось за спиною робить. А що робить оцей шкодник? Чи добре, чи погане, яким чином, до чого це приведе, от говорять інші карти. Просто в даному випадку там була лисиця, гріб і клевер. Тобто тут якась хитра особа хотіла закрити від вас можливості. Так, але залежить від сусідніх карт. Башня. Башня за собою не несе ніякого магічного впливу. Єдине її, от коли ви питаєте, що мені може шкодити, і вам випадає башня. Якщо погані карти, то тоді вона говорить та, що щось вам там зробили, поробили, є якийсь магічний вплив, він зв'язаний з тим, щоб вас ізолювати. Це може відображатися як на любовному житті, тобто самотність, така постійна самотність, коли нема партнера, не получаються стосунки, так і просто от ізолювати вас від общества, розумієте? Ну, не знаю, щоб з роботою там може не вдаватися, та ви роботи не маєте. Це є ізольованість, та, від суспільства. Зі здоров'ям, коли проблеми, це є так само ізольованість, коли ви ходите постійно по лікарях, чи в лікарні лежите, не дай Бог. Розумієте? Тобто ця карта, вона не говорить про сам магічний вплив, вона з негативними, поганими картами, які вказують на вплив, показує, що він за собою несе, які наслідки та, якби, цього негативу, або для чого він зроблений. Тобто тут про ізоляцію вас.
Якщо хороші карти, то нічого поганого вона не означає. То ви собі самі, може, собі ізолюєтеся, та й все, може вам так комфортно. Так, гора. Гора говорить про проблеми. Якщо негативні карти, то вона говорить про магічний якийсь вплив, що на вашому шляху стоїть просто гора, скажімо так, з тим магічної, негативної от якоїсь такої енергії, яка вам перешкоджає. Але з хорошими картами вона просто говорить про те, що, ну, є перешкоди, є труднощі, і з тим треба змиритися, і просто або ти маєш сили і до цього йдеш, або просто обходиш ту гору, робиш інші якісь свої плани, або довше до цієї цілі йдеш, або зовсім ціль собі міняєш. Тобто гора, вона говорить про перешкоди і про труднощі, але не завжди говорить про якісь там магічні всякі речі. З поганими картами, та, а з хорошими, то ні, просто труднощі в вашому житті. Розвилка. Розвилка – нейтральна карта. Так само, от як ключ, вона про ваші дороги, але дороги мається на увазі і як по подорожі кудись їхати, та? В іншу країну, в інше місто, взагалі, може, там робота якась чи справи якісь, та, що постійно в роз'їздах. Як про дороги, чисто такі от дороги фізичні, так і дороги мається на увазі про ваші цілі або про вашу от життєву дорогу. Та? І з іншими негативними картами вона говорить про оцю таку роздвоєність. Це можуть бути як відкриття доріг, так і закриття доріг. Тобто з хорошими картами у вас відкриті дороги, або хтось вам, ну, не знаю, може там мама, сестра чи що, пішли от до когось, якщо ви це не робили, та? Щоб вам дороги відкрилися, щоб щастило більше в житті, щоб можливостей було більше. Тобто з хорошими картами це про відкриті дороги. Чи може ви щось собі таке робили, розумієте? Але якщо там є негативні погані карти, як було в нашому випадку, там був гріб і ключ, що говорить про закритість, що гріб, що ключ говорить про закритість доріг. Ну і там ще були інші карти, та змія і лисиця, тобто явно не про відкриті дороги. Карта розвилка показує про те, шлях у вас відкритий чи шлях у вас закритий, в залежності від того, які сусідні карти. Так, лілія було в тому ж прикладі. Лілія говорить, дивіться, або про щось дуже сильно давнє, ну, скажімо так, давно вам щось там зробили, ви на це особу уваги не звертали, і це для вас вже навіть є зона комфорту. Ви звикли знаходитися в тому стані, в якому ви знаходитеся, у цьому такому якомусь негативному, якщо є мова про негатив. Або в позитивному, якщо хороші там карти, то просто ви в зоні комфорту, з якої вам тяжко вирватися. Зона комфорту не завжди означає щось хороше. Так, буває людям добре в своїй зоні комфорту, але буває і таке, що, ну, застряваєш в ній, ні до чого нового не рухаєшся і ні до чого доброго це не веде. Зона комфорту – це поняття таке собі. Воно і хороше, і погане, як для кого. І плюс карта лілій означає так якби померлих людей.
Це можуть бути предки рідні, а можуть і не зовсім бути предки. В залежності від того, на яку ми ситуацію дивимося, що ми там уточняємо, але це є прив'язка до мертвих людей, до тих, кого з нами вже немає. Якщо карти хороші кругом, то оцей, скажімо так, ця особа, якої вже нема, вона вам помагає, вона захищає, підтримує, розумієте, це може бути от захист роду, та, там, бабці, діда, мами, тата, в кого вже їх нема, розумієте? Тобто це є про підтримку, про захист тих, кого з вами вже немає і хто вами опіковується. Але якщо карти негативного порядку, як було в нашому випадку, то це про вам шкодить хтось. Може бути таке, ну різні є люди, є десь на цвинтарях, розумієте, магію роблять, прив'язують до покійників. Є такі, які, ну, там при похоронах, припустимо, близьких людей щось таке мутять. Буває таке, що просто, ну, навіть нечайно людина десь на цвинтарі, чи ховаючи своїх якихось там рідних, близьких друзів, може зацепити якусь енергію, стати в якусь мертву воду, стати на якісь там гроші на перехресті на цвинтарі, розумієте, землю там ту цвинтарну в руки взяти, під двері її може хтось підсипати, сама людина може нечайно десь її зачепити, розумієте? Тобто це про от такі речі, прив'язку до тих, кого з нами нема, але при негативних картах воно, ну, так якби шкодить вам, вашому життю. Розумієте? Отак. Це є карта Лілій. З хорошими картами то навпаки, ну, вас захищають, вас підтримують і дуже довгий час, і це дуже добре. Ну, і карта ключа, вона нейтральна, я вже вам казала. Це є карта про відкриття або закриття, в залежності від того, які карти збоку. Що вам відкрито або що вам закрито. Тобто, ну, чи це про любов, чи це про гроші, які там карти будуть, буде видно. Розумієте, там серце збоку лежить, то у вас там, ну, чи закрите, чи відкрите любовне. Та? Якщо хороші карти, то відкрите. Може, ви собі помогли, до когось сходили, відкрили собі там якісь любовні перспективи, там, чи дороги мається на увазі як і про подорожі, так і про цілі. До когось сходили, хороші карти, ви собі відкрили ці дороги, чи про закриття, якщо карти погані. Ну, думаю, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. Отакі основні короткі значення карт Ленорман на оцей енергетичний магічний вплив і причину того стану, в якому ми знаходимося, причину тих подій, які в нашому житті відбуваються, ми можемо отак собі діагностувати картами Ленорман. Я люблю це набагато більше ними робити, ніж картами Таро, але про карти Таро теж буду знімати окреме відео про старші аркани, стан енергетики, що по тих картах значить, але по них навіть новачкам та й взагалі багатьом такі речі дивитись на Таро трохи важко, складно, тому що кожна карта за собою несе і хороше, і погане, і плюси, і мінуси.
І тут не є так все просто, скажімо так, щоб розібратися картами Таро. А в Ленорман дуже просто, навіть якщо вам ця система не подобається, не підходить, не хочете, можете собі їх чисто купити для того, щоб діагностувати причини, так скажемо, тих неприємностей. Або гральними картами можна дивитися. У мене на каналі є відео про те, як гральними картами дивитися вплив, там про піки, як випадають, ну і про хрести теж трохи є. Ну, можна таким чином, тобто користуватися, дивитися людям, допомагати собі в житті, можете собі вивчати цю систему Таро, гадати собі на них. Але те, що стосується магічного негативного впливу, скажімо так, щоб легше було, щоб не заморачуватися, то можете там чи таро, чи гральні карти собі їх використовувати. Але як хочете заморочитися, то ви, ну, пишіть, і буду знімати ще відео про цей вплив, діагностику, значення карт, іменно Таро. Особливо це мова йде про старші аркани. Так, надіюся, я змогла вам допомогти. Для вас все зрозуміло. Надіюся, що, ну, вам не буде це потрібно. Ну, але для загального розвитку, може, хтось хоче, комусь треба, ну, цим займатися, це дивитися, то будь ласка. Але я так думаю, знаєте, що це дійсно рідко буває. І хочу, щоб ви цим не заморочувались, не циклились на тих магічних всяких різних впливах. І побажати вам хочу тільки хороших людей кругом вас, тільки хороших, ну, скажімо так, особистостей в вашому житті. Тобто я не говорю тільки там про друзів рідних, але взагалі нехай тільки хороші, світлі особистості в вашому житті зустрічаються, щоб ніхто вам не шкодив, сильної вам енергії. Дуже сильно наша енергетика залежить від нашого психічного стану, не від того, чи ми там робимо якісь ритуали, чистимося, проводимо всякі різні речі, хто які, наскільки там ми ходимо до церкви. І це залежить дуже багато від нашої віри, від нашого стану, від нашої психіки, а не від того, хто там нам що кудись підсипав, хто що сказав, хто що подумав. Насправді, дійсно, чорну таку якусь магію це не так просто зробити. Більшість людей цього бояться, а хто не боїться, йде до професіоналів, але, повірте мені, не всі є оці професіонали, ну, дійсно такими правдивими, щоб могли наробити якоїсь там страшної комусь біди. Це буває рідко, тому на цьому не цикліться. Але якщо потрібно знати, хочете знати причини, скажімо так, невдач, то, ну, користуйтесь картами, вони вам допоможуть і підкажуть, в кому проблема, чи дійсно там в комусь, хто вам нашкодив магічно, чи може просто це є, ну, такий період вашого часу, і треба трохи попрацювати над собою, і все буде добре. Всіх вам благ, всього найкращого, тільки чистих світлих енергій, щоб ви були заряджені енергетично, міцної вам енергетики, такої непробивної, захисту, підтримки вищих сил, і щоб ніяка зараза до вас не чіплялась. Всіх благ, до нових зустрічей!